Слава Україні! Російські добровольці анонсували розширення своєї визвольної місії. ДБР затримало експосадовця командування сил логістики ЗСУ. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Сьогодні Росія вдарила по Миколаєву. В результаті удару російської балістичної ракети по Миколаєву загинула одна жінка і 4 людини отримали поранення. Це 3 жінки та 1 чоловік. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Кім. Російські добровольці з Легіон Свободи Росії, РДК та Сибірського батальйону пообіцяли нові операції після успіхів у Білгородській області. Бійцям РДК вже вдалося взяти у полон 37 російських військових. У спільній заяві добровольці закликали росіян приєднатися до них зі зброєю в руках для створення нової, сильної, мирної Росії. Також зазначили, що в їхньому розпорядженні є зброя, яка належить їм як підрозділу Інтернаціонального легіону ЗСУ. Вона постійно доповнюється трофеями, зокрема, є вантажівка «Ахмат» з Чечні. Старокостянтинівщина втратила захисника. Завтра, 22 березня, з 9 до 12 години в приміщенні ГБО відбудеться церемонія прощання з захисником України, солдатом Несторчуком Миколою Миколайовичем. Вірний військовій присязі Микола помер 19 березня 2024-го внаслідок отриманих поранень. Поховають військовослужбовця на міському кладовищі. Співчуття рідним, вічна пам'ять полеглому захиснику. Андрій Шутяк, голова Ярмолинецької громади, який з початку повномасштабного вторгнення у лавах Збройних сил України захищав Україну від ворога, повернувся з військової служби на роботу. З 19 березня він знову приступив до виконання обов'язків селищного голови Ярмолинецької територіальної громади після 2 років служби в ЗСУ. Як офіцера військового оперативного резерву Андрія Васильовича призвали до військ у перший день повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. ДБР затримала експосадовця командування сил логістики ЗСУ Олександра Козловського за підозрою незаконного збагачення. За даними слідства, він набув активів на майже 58 мільйонів гривень. Мова йде про автомобіль «Тойота» 2022 року, квартиру в місті Києві, обласну базу спеціального медичного призначення на Хмельниччині загальною площею 2022 квадратних метри, 55 земельних ділянок у різних регіонах України, а також єдиний майновий комплекс Хмельницького державного експериментального протезно-ортопедичного підприємства. Сума незаконно набутих коштів більш ніж на 6500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян перевищує його законні доходи. Сьогодні проводять обшук за місцем проживання експосадовця.
У Хмельницькому виявили ймовірну закладницю. Учора, патрулюючи один із парків міста, патрульні помітили жінку, яка, побачивши працівників поліції, різко змінила напрямок руху та помітно нервувала. Патрульні провели поверхневу перевірку і виявили у 26-річної громадянки близько 20 згортків із речовиною білого кольору, схожою на наркотичну. Під час спілкування з поліцейськими жінка повідомила, що розповсюджує наркотичні речовини методом закладок. Для з'ясування обставин та встановлення походження речовин патрульні викликали слідчо-оперативну групу. 23 березня в Криївці Стінка проведуть черговий екскурсійний день. Учасники екскурсійного дня матимуть можливість поринути в атмосферу історії та відчути повстанський дух, що панує у Криївці. Також відвідувачі познайомляться з експонатами, представлені в Криївці, та зроблять фото на згадку. Учасники екскурсії також зможуть підтримати українських захисників фінансово. В Криївці стоїть скринька допомоги. Зібрані кошти йдуть на потреби наших захисників. Знаходиться Криївка Стінка за адресою вулиця Шухевича, 90 за стадіоном «Локомотив». Відвідувачів чекають 23 березня з 14 до 16. Вхід вільний. Якщо ви стали свідком цікавих подій, бажаєте поділитися новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас у Телеграм. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.